В Уманському національному університеті садівництва відкрито центр україно-італійської співпраці. Тут можна пройти курси італійської мови для дорослих і дітей або ж для бізнесу, отримати кваліфіковану допомогу в створенні бізнес-проєктів, інформацію щодо соціальної, культурної, економічної сфер та можливості працевлаштування в Італії.
Це вже не перша співпраця Уманського національного університету садівництва із зарубіжними країнами. До речі, дуже рада, що сьогодні до нас підключилася Італія, що буде створений такий центр саме в нашому університеті. І я хочу побажати плідної праці цьому центру і подальшого розвитку нашому університету. І я думаю, що ці зв'язки з Італією у нас будуть далі розширятися.
В Умані ми для розвитку відносин між країнами. І, по-перше, ви знаєте, коли сусід біля сусіда, хата біля хати, і коли постукаєш, і тобі відкриють двері, коли це поряд, от тоді воно більш таке спілкування щире, відкрите. Через то ми зараз тут. І за дорученням Торгово-промислової палати Італії в Україні, от щоб ми були ближче до людей, ті, хто хоче займатися бізнесом, проектом, бізнес-проектами, налагодити якісь також і свої певні відносини, навчатись італійської в Італії. Будь ласка, ми готові допомогти, тим більше, що затрати при цьому мінімізовані.
В перспективі представництво Торгово-промислової палати Італії в Україні планує відкрити громадський університет італійської мови та культури в Умані. Якщо ви бажаєте вивчити італійську мову, ви можете звертатися до кімнати номер 10 адміністративного корпусу Уманського національного університету садівництва або ж за телефоном 093 813 05 19.